Малята, вітаю вас! Ми сьогодні з вами будемо говорити про різні пори року та особливо про ту пору року, яка настала зараз. Давайте ми розглянемо з вами схему, на якій ми з вами називали пори року і вивчали назви місяців. Будь ласка, починаємо. Літо, осінь, зима, весна. Літо, весна, зима, осінь. Зараз у нас яка пора року, діти? Правильно, у нас зараз весна. Давайте ми з вами пригадаємо та назвемо назви місяців. Ми починали вчити з вами з осінніх місяців. Вересень, жовтень, листопад, грудень, січень, лютий, березень, квітень, травень. Повторюємо, що ми з вами говорили. Рік має 4 пори року, зараз весна. Кожна пора року має 3 місяці. Весна має 3 місяці, зима має 3 місяці, осінь має 3 місяці та літо. Зараз послухайте оповідання. Весна йде, Копиленко. Ще зовсім недавно важко було сонечку пробитися промінням крізь хмари. Вони волохаті, неначе брудні, нависали над землею. А ми поглядали на небо, питали, коли ж ти, сонечко, розтопиш весь сніг, коли сріблясті струмочки помчать у річки і яри? Та ось виходиш із хати і мружиш очі від яскравого світла. Воно ще не припікає, як слід, а тільки ласкаво торкається обличчя. Це ж березень прийшов, перший місяць весни. Десь уже летять до нас з далеких країв заклопотані веселі шпаки. Спочатку з'являються самці, а через кілька днів і їхні подруги – самочки. Так само прилітають по черзі й жайворонки, і зяблики, теж наші перші весняні гості. Жайворонки поселяються на ланах, на таловинах, зяблики в лісах, гайках, парках, садах. Незабаром ми почуємо їхні гучні, веселі весняні пісні. На ще вогких пагорбах, на схилах зацвіли наші перші весняні квіти, мати й мачуха. В неї квітки яскраво жовті, немов краплинки вранішнього сонця. З-під торішнього листя соромливо виставив свою фіолетову голівку сон. Щоб не боятися нічного холоду, сон надів на себе пухнасту шубку.
Погляньте, вже й оса та муха гріються на сонечку, ще мляві, неповороткі, але вже прядуть лапками, глядуть своє черевце та поглядають, де б знайти собі поживу. А по-справжньому сонце почне оживляти вже після 21 березня, коли день буде дорівнювати ночі, а далі дні почнуть збільшуватись, а ночі коротшати. Це вже справжня весна. Вона остаточно переможе зиму. Про яку ж пору року йде оповіданні цьому мова? Так, про весну. Ми називали з вами весняні місяці. І в оповіданні говориться про який місяць? Про березень. Які ж зміни відбуваються у природі з приходом весни? Пограємо в гру «Назви, які зміни відбуваються в природі з приходом весни». Тануть сніг, скриваються річки, крига тане. На небі з'являються перисті хмарки, з'являються перші весняні квіти, проліски. Набубнявіють бруньки на деревах, з'являються тюльпани, підсніжники, крокуси. На деревах з'являються весняні перші квітки. Прилітають з теплих країв птахи, у тварин з'являються малята, появляються із своєї спячки виходять комахи. А зараз пропоную пригадати вірша Пилипа Капельгородського «Знаю я». Хто не пам'ятає його, буде вчити разом з нами. Хлопчик щось пам'ятає. З хмарки виходить сонечко. Сонечко обігріває землю. Степ кругом вкривається квітами. А тепер будемо читати слова вірша. Знаю я, весна настане. З хмари сонечко прогляне, землю матінку пригріє, степ кругом зазеленіє. Ще раз. Знаю я, весна настане, з хмари сонечко прогляне, землю матінку зігріє, степ кругом зазеленіє. Добре. Сьогодні, малята, ми будемо з вами малювати. Що ж можна намалювати весною? Це можна намалювати підсніжники, кущик підсніжників. Або кущ тюльпанів, або мати мачуху кущик, що розквітнув. А я пропоную вам сьогодні намалювати квітуче дерево.
яке навесні буяє квітами. Що ж для цього нам буде потрібно? Для малювання я приготувала фарби, стаканчик, ємність для води, серветка, палітра, ватну паличку, пензлики та аркуш паперу. На аркуші паперу я олівцем простим легенько навела контур, щоб мені було легше малювати фарбами. Ви захочете, можете зробити також. Далі беру пензлик, намочу його в воді, набираю фарбу для того, щоб намалювати стовбур коричневого кольору, і починаю зверху вниз тоненькою лінією проводити гілку. Далі вимальовую стовбур дерева. Набираю ще фарби і вимальовую дерево. Кожну гілочку буду вимальовувати. Ось таке деревце у мене вийшло. Я трішечки добрала чорної фарби і по стовбуру дерева де-де провела такі невеличкі темненькі рисочки, щоб дерево було яскравіше. Далі беру ватну паличку, макаю її в водичку і набираю білу фарбу. Але в білу фарбу трішечки-трішечки на палітрі додала голубого кольору, тому що квітки не бувають рожеві, а бувають навіть аж голубуваті. І починаю домальовувати навколо гілочки, кожної гілочки, квіточку, яка розквітла. Домальовую ось так по всьому контуру дерева квіточки. Ось таке вийшло у мене дерево, заквітчене квіточками. Пропоную вам ще послухати вірша про розквітлу рослину. Цього вірша написав Тарас Шевченко «Зацвіла в долині». Що таке долина? Це місце рівне, на якому багато-багато рослин. Ось умовне позначення ми зробили. Квітка розцвіла, червоний колір, кущ калини, дівчинка посміхається, любо намалювали сердечко і пташка. Тепер слухаємо вірша. Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина-дитина. Любо, любо стало, пташечка зраділа, пташечка зраділа і защебетала. Слухаємо ще раз. Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина-дитина. Любо, любо стало, пташечка зраділа, пташечка зраділа і защебетала. Ми з вами сьогодні на занятті малювали дерево.
яке розквітло, а можемо намалювати кущ калини. Тож пропоную вам замалювати будь-який малюнок, який буде позначати весну, як ви її собі бачите. Я вірю, що у вас все вийде дуже добре. Малюйте, будь ласка, малята, і радійте з того, що настала весна. До побачення, на все добре.